Сьогодні в нас п'ятниця, і це е, день перед святом. Завтра у нас субота, і в суботу якраз це свято, коли духи пролітають над Балі, і треба не шуміти, і е, щоб не було ніде світла. Тому завтра не буде працювати на Балі один день з шостої ранку, е, суботи до шостої ранку неділі. І ось, пробачте, малі крикнули на байку і мене збили. Так ось, і завтра нічого не буду працювати, тому сьогодні я йду на ринок, щоб трошки підскупитись. Ось, завтра не буде працювати на інтернет, не буде, значить, нічого. А що тут закрито? А як війти на ринок? Ага, бачу. Не буде <laughs> працювати ні інтернет, не буде світла і неможливо буде вийти на вулицю. А якщо ти вийдеш на вулицю, будуть патрулювати дружини, а вони, типу, в храмах посвідчені, що на них, типу, духи не агряться. І ось, і може бути дійти до такого, що навіть до депортації. А зараз іду на ринок, подивлюсь, що, що, що там на цьому ринку є. Треба підкупити а, трошечки овочів, фруктів і обов'язково взяти курочку.